Крим знову атакували, цього разу не безпілотниками. Чим саме, давайте розбиратись. На окупованому півострові знову неспокійно, там продовжують лунати вибухи. Кримські пабліки пишуть, начебто це приліт ракет Storm Shadow. Вибухи були чути в Красногвардійському районі, а саме село Красна Поляна, де на закинутій фермі було місце зосередження ворожої військової техніки. Ось що пише канал «Кримський вітер». Нам повідомляють про приліт двох ракет по занедбаній фермі зі стоянкою російської військової техніки, можливо, і склади БК у селі Червона Поляна Красногвардійського району. У пабліках повідомляють про перекриття дороги до сусідньої Кремнівки. Інформація потребує підтвердження. Кінець цитати. Цікаво, що за останній тиждень це вже третій приліт по напрямку Джанкой-Сімферополь. Давайте по хронології. 22 липня було атаковане Октябрьське, Жовтневе. Там не пощастило складу із боєприпасами та аеродрому. Все поруч із залізницею та автомобільною трасою Сімферополь-Джанкой. 24 липня гучно було у Вільному. Там теж вгатили по складу із боєприпасами та аеродрому. А ще напередодні повідомили про атаку у районі Джанкоя. За попередніми даними, у Севастопольській бухті було зупинено рух. Що ж до проїзду Кримським мостом, то окупанти кажуть, що все нібито по плану. І він відкритий, але все ж деякі канали пишуть про скупчення автомобілів. До речі, ви помітили, що долітали по цілях на окупованих територіях і не лише, стало краще. А я вам скажу, що це не просто так. Видання «Агентство», посилаючись на військових експертів, пише, що Україна навчилась знаходити дірки у російській протиповітряній обороні, що знижує її ефективність. Про що йдеться? За даними журналістів, ЗСУ проводять успішні атаки завдяки тому, що під час попередніх атак вивчили розташування російських засобів ППО, їх будову та тактику. І тепер використовують ці знання. Про таке пише видання «Осінт», їм заявив аналітик Кирило Михайлов. Якщо Росія не навчиться адекватно реагувати на нові загрози і тактику ЗСУ, що змінилася, то скільки не встановлюють нові системи ППО в Москві, вони не будуть ефективними, вважає він. Ще одна причина успішності атак у тому, що у ЗСУ краща розвідка, і вони успішніше виявляють цілі на своїй території, зокрема в окупованому Криму, сказав Олег Ігнатов з International Crisis Group. Оскільки ЗСУ могли отримати знімки з російськими батареями ППО, то, знаючи, де вони розташовані, тепер можуть прокласти таку траєкторію безпілотників та ракет, щоб вони не потрапляли до зон видимості локаторів.
Що ж до атак не безпілотниками, а ракетами Storm Shadow, то російські пропагандистські канали заявляють, що їхні можливості перевищують можливості ППО Росії. Про таке, зокрема, пише Рибар. Я нагадаю, що зброю Україні передала Британія. Ця ракета призначається для озброєння літаків тактичної авіації, тобто багатофункціональних винищувачів, а не ракетоносіїв-бомбардувальників. Зброя підходить для удару по найбільш важливих об'єктах противника, до яких відносяться командні пункти, авіабази, склади палива та боєприпасів, бази зберігання техніки, кораблі та інші об'єкти. Такі новини станом на зараз. Друзі, я впевнена, що буде продовження і вкотре закликаємо вас ставити лайк, вподобайку, щоб не пропустити далі всі новини, звісно, дзвіночок.